Добрий день, шановні члени постійної комісії з питань бюджету, фінансів, планування соціально - економічного розвитку, інвестицій, міжнародного співробітництва. Запрошені, пане секретар. Приступаємо до роботи нашої комісії. На порядок денний винесено слідуючі питання. Перше — про внесення змін до бюджету Ярмолинецької селищної територіальної громади на 26 рік. Друге — звернення до Президента України, Верховної Ради України та Кабінету Міністрів України щодо недопущення посилення податкового навантажу на підприємців. Третє — введення посади по функції благоустрою сіл, селищ Ярмолинецької селищної ради. І четверте — різне. Із п'яти членів нашої комісії присутні троє. Є відповідний кворум. Хто за те, щоб розпочати нашу роботу, прошу голосувати. Так. Приступаємо до виконання нашого порядку денного. Номер 1 — про внесення зміни до бюджету Ярмолинецької селищної територіальної громади на 26 рік. Інформує начальник фінансового відділу Олена Гонтар. Пані Олена, прошу.
Шановні члени комісії, з приводу чого ми вносимо зміни, нашій громаді обласний бюджет за рахунок субвенцій з державного бюджету виділяє кошти в сумі 400 тисяч 320 гривень на заробітну плату фахівцю по роботі з ветеранами. Це заробітна плата з нарахуванням, перша і друга стаття. Повністю на рік людина забезпечена зарплатою. Це та штатна одиничка, яка введена при багатопрофільній нашій лікарні. А тому з метою тої, щоб людина в січні місяці не залишилася без заробітної плати, ми змушені зібратися сьогодні. Ну, якось дуже довго цей розподіл до нас йшов, але маємо те, що маємо. Це лише одне питання, інших ми нічого кошти не розподіляємо до здачі нашого річного звіту. Вже все решта ми будемо розподіляти в липні місяці. У мене все.
Є запитання? Немає. Дякую. Миколаївна. Питання внесення змін до бюджету Ярмолинецької селищної територіальної громади на 26 рік виносить на сесію нашої селищної ради. По даному питанню відповідні висновки і рекомендації. Прошу членів комісії провести голосування. Андрушко Василь Васильович за, Григорук Володимир.
За.
Соломон Миколайович. Три за, рішення прийнято одноголосно. Дякую. Питання номер 2. Про звернення до Президента України, Верховної Ради України та Кабінету Міністрів щодо недопущення посилення податкового навантаження на підприємців. Інформує депутат селищної ради Валерій Страшко.
Дякую. Я зачитаю зміст звернення, шановні депутати. Звернення до Президента України, Верховної Ради України та Кабінету Міністрів України щодо недопущення посилення податкового навантаження на підприємців. Московська агресія принесла випробування для нашої країни та українців об'єдналися, стали на захист і кожен на своєму місці робить все можливе для досягнення миру та допомоги Збройним силам України. Водночас деякі з рішень влади носять деструктивний характер і не сприяють українській перемозі. Ми, депутати Ярмолинецької селищної ради, висловлюємо протест системним погіршенням умов ведення підприємницької діяльності в Україні та намірами центральної влади посилити податкове навантаження на представників бізнесу. Ключовою проблемою наповнення державного бюджету є немалі податки, а корупція, тіньова економіка та неефективне управління державними ресурсами. Щороку Україна втрачає десятки мільярдів гривень через корупційні схеми, зловживання та відсутність реальної відповідальності посадовців. Фізичні особи, підприємці є основою економіки громад, джерелом робочих місць та стабільних надходжень до місцевих бюджетів, особливо в умовах повномасштабної війни. Саме підприємці забезпечують економічну стійкість держави та стабільно сплачують податки. Але влада замість розширення податкової бази та створення умов для розвитку бізнесу обирає шлях посилення фіскального тиску на тих, хто вже працює легально. Особливе занепокоєння викликають ініціативи, які можуть торкнутися сотень тисяч підприємців, призвести до згортання малого бізнесу, зростання безробіття та прямих втрат місцевих бюджетів, що значною мірою наповнюються за рахунок податків фізичних осіб і підприємців. Коротко, ФОПів. Вирішення фінансових викликів держави не шляхом боротьби з корупцією, а збільшенням фіскального тиску на підприємців є несправедливою і небезпечною дорогою, яка підриває економіку, послаблює громади та демотивує людей працювати легально. У зв'язку з вище викладеним закликаємо владу не допустити рішень, що призводять до знищення малого бізнесу. Друге, зосередити зусилля держави на реальній боротьбі з корупцією, а не на посиленні податкового тиску. І третє, захистити підприємців як основу економіки. Підприємці не повинні оплачувати корупцію та управлінську неспроможність влади. Захист малого бізнесу – це захист громад і майбутнє України. Такий текст, шановні депутати. З практики минулих звернень можу вас завірити, що такі звернення дійсно представляють для влади, скажімо, той предмет, на який варто звертати увагу. Тому ці звернення насправді не формальність, вони мають дієвість. І це з минулих звернень ми бачимо на практиці. Тому дуже прошу підтримати. Якщо є зауваження до тексту десь коректувати, послухаю пропозиції.
Не. Є це питання до доповідача?
Немає.
Нема. Дякую, Олег Васильович.
Що є, пропустить.
Дякую.
Питання номер 2. Про звернення до Президента України, Верховної Ради України та Кабінету Міністрів України щодо недопущення посилення податкового навантаження на підприємців. Виносимо на сесію нашої селищної ради. По даному питанню є відповідні висновки, рекомендації. Прошу членів комісії провести голосування. Андрушко Василь Васильович за, Григорук Володимир.
За.
Соломон Степанович.
За.
Три за, рішення прийнято одноголосно. Дякую. Слідуюче питання порядку денного номер 3. Про введення посади по функції благоустрою сіл і селищ Ярмолинецької селищної ради. Інформує начальник відділу управління персоналу організаційного та юридичного забезпечення Оксана Мацуш. Пані Оксана, прошу.
Шановні члени комісії, прошу підтримати проект рішення про введення посади по функції благоустрію сіл та селищ Ярмолинецької селищної ради. Подання подав заступник селищного голови з питань діяльності виконавчих органів ради Денис Головко. І просимо ввести посаду водій самохідних механізмів одну штатну одиницю по функції благоустрію сіл та селищ Ярмолинецької селищної ради і затвердити загальну штатну чисельність працівників благоустрою в кількості 20 штатних одиниць. Наявна техніка є і не вистачає ну, водіїв цих самохідних механізмів на цю техніку. Є потреба ввести ще одну додаткову одиницю.
Є запитання до доповідача? Дякую. Питання номер 3. Є у вас, так?
Ні, немає.
Дякую. Питання номер 3. Про введення посади по функції благоустрою сіл і селищ Ярмолинецької селищної ради виносимо на сесію нашої селищної ради. По даному питанню відповідні висновки, рекомендації. Прошу членів комісії провести голосування. Андрушко Василь Васильович за, Григорук Володимир.
За.
Соломон Степанович.
За.
Три за, рішення прийнято одноголосно. Питання номер 4. Різне. Є по даному питанню у когось які пропозиції? Немає. Немає.
Немає.
Все. Дякую. На цьому наша робота нашої комісії свою роботу закінчила. До зустрічі. Сесії.
Дякую.